Бажаю здоров'я, дорогі колеги виноградари. Сьогодні у нас 10 липня. Локація та же, Чугуїв, виноградник. Виноградник після морозу восстанавливається. І добречко. Дощів немає. Так що роблю подлив і подкормку. От. Перший куб заливаю чистой воды, капаю. Потом добавляю грогрин 13 40 13. Вот, капаю. А потом сверху еще півкуба еще раз прокапаю. В общем, прокапав один шостий ряд. Зараз подивимося. Так. Ну, прокапують нормально. Нормально. Восстанавливается, бачите. А там он на п'ятому ряду капает. Сегодня включаю на ночь. Ночь капаю. Потом ранком добавляю грогрин. До вечера стоит, и вечером опять на ночь включаю подкормка. Вот так получается 2,5 куба на ряд. Ряд 40 метрів, 13 рядів, 13 кустів <clears throat> у ряду. Ну, такі то справи. Пішли, тепло трошки появилось. Пішли бабушкини огурці он. От. Надо буде вже скоро копати і чесник. От. Ну, прокапывает, прокапывает. Вот. Я обробляв. От. Світчем не обробляв, тому що практично почти немає. Кое де там, он, бачите, поприцеплялося. Ну, хай вони трошки будуть більше, більше горошинки, я їх потім окремо. От. Окремо оброблю. Ну, отакі то справи. Отак цим і займаємося. Ночью не спимо, днем отсыпаемся, ты черти не дай спать, это вообще-то пипец какой-то. А это микрошколочка. Ну, то що нікуди було прививати, посадив этот. Ну, вроде добре пішли. Є які маленька, тільки вон просипаються. Тільки просипаються. А тут ось є такі, що вже, бачите, ось. Так що я думаю, що рідні на Київщину <laughs> виноград буде, то що такі-то справи.
Так що надіємось, надіємось. І прививочки, і прививки пішли. Ось бачите, які вже, дивіться. Одна, дві. Тут два пішло, ось пагана два, ну менше. А цей такий он уже, бачите, до четвертої проволоки добирається. Ну, слава Богу. Не всі одинаково пішли, хлопці, не всі. Радує тільки душа то, що ми виноградник восстановимо. Зараз трохи порядок навели, оце прокапую, а потім займуся туманізацією і буду її, бачите, вона ось наверху у мене, наверху. Буду переносити ось сюди. Тут дирки от є. Это получается раз, два над третьей проволокой буде. Проволоку натяну посередині. І такі-то справи. Так що давайте, дорогесенькі мої. Бережіть себе. Добрих, хороших вас солодких врожаїв. От, восстанавливайте, в кого мороз придавив. От, так що до побачення вам. От, прививочки. Бачите, одна вже пішла до третьої проволоки. Ну, а ці ще маленькі. Ну, все одно, хай йдуть, я їх на три почки. Осінню, дай Бог, буде все нормально. Бо обстановка не ахті, я вам скажу. От. До побачення вам. Будьте здорові. От.